Пане Василю, слава Україні! Вітаємо вас в нашому ефірі. І відразу дивимось кілька кадрів з території нашого ворога внаслідок операції Головного управління розвідки поблизу Оленогорська на військовому аеродромі Оленя в місці базування стратегічної авіації російських окупантів уразили дронами дальний надзвуковий бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3.
Героям слава! Героям слава!
Відстань від кордонів України до аеродрому близько 2000 кілометрів. Це дуже багато, так? І ну, про що це свідчить, що ви можете зараз відзначити? Обговорімо з вами ситуацію і на фронтах в тому числі, тому що справді маємо знати, яка ж картина зараз.
Ну, по-перше, Царство Небесне, вічна пам'ять пасіонарній Ірині Фаріон, яка віддала життя якраз за те, щоб Україна була незалежною, щоб Україна була вільною і щоб Україна була українською.
Дякуємо вам за підтримку.
По-друге, те, що нашим Збройним силам і спеціальним органам вдається діставати на такій далекій відстані ворога і вражати його об'єкти, в даному конкретному випадку аеродроми зі стратегічною авіацією, бомбардувальниками і так далі, і так далі, і інші об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної особливо. Це засвідчує, що ми набираємо певних обертів у виробництві і власного озброєння, і військової техніки, і того досвіду військового, який конче потрібний у цій тяжкій і жорстокій війні. І цей досвід, і про це говорять багато, вже в певній мірі переважає той досвід, який мають військовослужбовці Об'єднаних сил Північно-Атлантичного альянсу. Зрозуміло, що це займе певний період, і тут треба звернути увагу на слова президента про те, що є оптимістичні у нас зараз прогнози і оцінки тієї ракетної програми, яка зараз опрацьовується на об'єктах оборонної промисловості України. Тому що для того, щоб ефективно вражати ці такі подібні об'єкти і цілі на їх, які на них розташовані, які шкодять Україні, і з них піднімаються відповідні літальні апарати, і ракетні, і шахедні атаки, і все таке інше, то повинна, звичайно, бути ракетна зброя, ракетна відповідної дальності. І це в певній мірі повинна на себе брати Україна, хоча, звичайно, і наші партнери, які нам допомагають досить потужно, все-таки поки що зволікають із тим, щоб надати нам і відповідні ракети відповідної дальності, і головне, щоб дозволити вражати цілі російські на їхній власній території. Ідуть ці євробюрократичні перемовини, посилання один на одного, от буквально на цьому тижні і на минулому на зустрічах із прем'єр-міністром Великобританії президенту нашому було запевнення, що Великобританія дозволяє своїми ракетами вражати цілі на території Російської Федерації. А буквально вчора чи сьогодні вже Міністерство оборони заявило, що поки такого дозволу ми не можемо організувати через те, що ракети «Шторм Шедоу», вони це спільне виробництво з французами, і ми чекаємо, коли французи нам нададуть таку допомогу. Я розумію, що всі дивляться на Вашингтон, дивляться, коли там завершиться ця виборча кампанія, чекають, кого ж оберуть і який буде визначений курс новою адміністрацією, але на Україні йде війна. В Україні, вибачаюсь, іде війна і гинуть люди, гинуть мирне населення. І нещодавні атаки і на лікарні, і на мирні інші об'єкти, якось вони не сильно вразили наших партнерів. І ООН, хоч там і головою Росії, якось обмежилось тільки якимось осудом, і в Європейському Союзі лише слова, а на ділі конкретних жорстких заходів в напрямку примушування Путіна до миру, цього терористично-геноцидного режиму, поки що, на жаль, нічого не робиться. І це дуже шкодить не тільки українській боротьбі, але це шкодить і Європі, і світу в цілому. Тому, безумовно, що питання озброєння високотехнологічною зброєю українських збройних сил, воно зараз на першому місці. І недаремно у своїй статті, у своєму інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський говорив про те, що є переваги і у танках у ворога, і у артсистемах, і у бронетранспортерах, і в військовій техніці. Ну а те, що довжина фронту десь 3700 кілометрів, а активна його ділянка десь 970 кілометрів, 70 кілометрів, це багато про що говорить. Це говорить про те, що те, що надають нам наші партнери, його недостатньо, щоб організувати ефективно і оборону, і після цього стримати ворога і перейти в контрнаступ. Але будемо сподіватися, що все-таки і ті обіцянки, і ті запевнення, які зроблені і нашому вищому військово-політичному керівництву, і на рівні інших, будемо так говорити, домовленостей, вони будуть все-таки реалізовані, не дивлячись ні на що. Ми очікуємо і F-16, ми очікуємо і додаткові ППО, і ті ж Петріоти, і Хаймс, і ще інші, і так далі, і так далі. Але поки що, на жаль, нам тяжко, і в цій боротьбі на фронті просто чудеса героїзму демонструють наші військові. І слава Богу, що поки що, чи нарешті, все-таки поступає те озброєння, хоч і в недостатній кількості, яке дозволяє триматися нашим воїнам і не допускати якихось тактично-оперативних проривів серйозних нашої лінії оборони з тим, щоб взагалі поламати всі наші плани стосовно звільнення нашої території від тимчасово окупаційних військ Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, зараз ми бачимо карту на наших екранах. Східний напрямок, багато різної інформації. Росіяни, незважаючи на величезні втрати, продовжують тиснути з одного боку, з іншого боку, багато військових експертів говорять, що от ці такі навіть вклинення такі, як у вигляді язиків, так вдається росіянам здійснювати в українську оборону. Це з одного боку, з іншого боку, багато експертів говорять про те, що ну, ось цей пік можливостей Російської Федерації вичерпується, і не такі в них серйозні запаси бронетехніки, і те, що вони зараз витрачають як в механічних силах, так і в людських силах, уже зовсім скоро може обернутися для них також кризовими моментами на фронті. Що ви думаєте про ту ситуацію на східному фронті, в першу чергу, де нам найважче і які наші перспективи?
Так, подібні заяви є і з боку Генерального штабу, і Верховного Головнокомандувача, і експертів, як вітчизняних, так і зарубіжних, і окремих очільників окремих видів Збройних сил України.
Закономірно, що в ході любої війни одна сторона і інша сторона здійснюють відповідні заходи, і наступальні, і оборонні, і контрнаступальні, і все таке інше. І те, що протягом цього року Росії не вдалося здійснити те, на що вона очікувала, а головне – прорвати фронт, добитися стратегічної переваги, вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області, більше того, спробувати здійснити прорив і на територію Сумської, і Чернігівської області, і спробувати знову атакувати Харківську область і сам Харків. Це говорить про те, що з одного боку все-таки потужності наші ростуть, з іншого боку майстерність наших воєначальників теж росте. Ну, а з третього боку це говорить про те, що є певне виснаження і демографічних, і військово-технічних, і логістичних ресурсів Російської Федерації. Зараз, як ми спостерігаємо, тактика українських збройних сил спрямована на те, щоб захистити рубежі, які вони займають, і максимально виснажити ворога. І ми бачимо, що це вдається. Нищиться і жива сила, і військова техніка, і активно працюють Збройні сили, і наші спецслужби, і СБУ, і військова розвідка в напрямку тому, щоб вражати цілі і в тому ж Криму, і в інших тимчасово окупованих регіонах, де склади, інші логістичні і об'єкти, і комунікації, все таке інше. Тому в цьому конкретному випадку можемо говорити, що є підстави сподіватися, що не дивлячись ні на який там людський ресурс у Російській Федерації, який, до речі, вже не так дуже хоче воювати і йти на фронт і гинути там, як гарматне м'ясо, і є певні проблеми із озброєнням, із військовою технікою, хоча той же генерал Сирський говорив, що, на жаль, поки що у них ці переваги є. Але є прогноз і стосовно того, що, ну, по крайній мірі, до осені оця наступальна активність російських збройних сил, вона буде спадати, і це буде пов'язано не тільки з певними проблемами на полі бою, але і з тим, що і В самій Росії відбуваються процеси, які досить невигідні керівництву Кремля. І в контексті розчарувань значної частини населення, хоча поки що це не так іде публічно, але є тихий гомін невдоволення, і хоча поки що нема акцій антивоєнних, але діяльність наших військ і спецслужб по нищенню об'єктів енергетичної інфраструктури і інших об'єктів засвідчує, що це не подобається населенню, тому що і з електроенергією проблеми, і з іншими питаннями проблеми, і там є відповідні вже бродіння, і ми їх спостерігаємо. Це по-перше. По-друге, національні окраїни все більше і більше радикалізуються в контексті відродження чи відновлення, чи набуття своєї власної державності. Це і на Північному Кавказі, це і в інших регіонах Російської Федерації. Це ще не набуло тих темпів і тих масштабів, які б могли спричинити повалення путінського режиму, але це серйозні ознаки, на які не може не звертати увагу Кремль, і тому він зараз активно починає через свої можливості, агентурні, лобійські і через окремих лідерів глобального півдня просувати ідею припинення вогню, проведення переговорів, але зрозуміло, на яких умовах. На умовах, безумовно, Кремля. Тому є такі підстави і є такі прогнози стосовно потужності чи втрати потужності російських збройних сил, але поки що ворог сильний, поки що в нього є багато того, що вражає наші теж об'єкти і на території, яку контролює Україна, і на фронті, і на тимчасово окупованих територіях. Тому в даному конкретному випадку вся робота нашого вищого політичного керівництва і дипломатичного корпусу, як ми бачимо, спрямована на те, щоб спонукати наших партнерів до надання тих мілітарних ресурсів, які зараз Україні потрібні, тієї фінансової допомоги, і ті 60 мільярдів Сполучених Штатів Америки, і ті 50 мільярдів сімки, про які вже практично питання вирішено. І це, і лише тільки це, при наявності цього ресурсу, мілітарного і фінансового, і тієї майстерності наших воєначальників і наших воїнів, яку вже вони набули, І при наявності високотехнологічної зброї, а зараз війна якраз і є високотехнологічною, і перемагає той, хто має надсучасні технологічні озброєння, в такому разі є впевненість, що не тільки ми зупинимо ворога, але й посунемо його аж туди, у Чорне і Азовське море.